Привіт, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас на заняття завітав. Вовчик, жабка, лисичка, мишка, ведмедик та зайченя. А з якої казки ці персонажі, малята? Здогадалися? Ну, звісно, це казка «Рукавичка». А як ви вважаєте, хто перший знайшов рукавичку? Так, першим знайшла рукавичку мишка-норушка, а другою жабка-шкреготушка, а третім був зайчик-пострибайчик. Четвертою була лисичка-сестричка, п'ятим був, так, вовчик-братик, а шостим був, так, ведмідь. Отже, давайте порахуємо всіх звірів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх було 6. А хто прийшов раніше, зайчик чи вовчик? Так, прийшов раніше зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх? Звісно, ведмідь. А хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Звісно, вовчик. А хто між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. А який порядковий номер в зайчика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Отже, зайчик має порядковий номер 3. Всі ми знаємо, хто прийшов перший, хто прийшов раніше, хто прийшов пізніше. Отже, зараз буде таке завдання. Хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці? Поміркуйте. Так, звісно, це лисичка. А тут хто стоїть не в своєму порядковому ряді? Так, правильно, це ведмідь. Він прийшов останній. А тут уважно подивіться. Так, вовчик-братик. Він прийшов пізніше лисички.
Молодці, малята, ви впорались з завданням. Малята, до нас завітав маленький Діно і пропонує нам з ним погратися. Він пропонує порахувати з допомогою його друзів. Отже, приготуйтеся, і ми з вами починаємо. Ось таких ми маємо друзів Діно. Кожний динозавр має свій порядковий номер і має свою цифру. Подивіться. Отже, перший 1, наступний 2, ще наступний 3 і останній 4. Уважно подивіться на динозаврів, які мають свою цифру. І складіть приклад. 4 відняти 1 дорівнює, правильно, 3. Наступний приклад. 1 додати 2 дорівнює, правильно, 3. Міркуємо далі. Який тут приклад? 2 додати 2 дорівнює 4. Правильно, малята. Рахуємо далі. 4 відняти 2 дорівнює, звісно, 2. Поміркуйте. 3 відняти 1 дорівнює, звісно, 2. І останній 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці, малята. Діно дуже задоволений вашим рахунком. А зараз поіграємося в гру «Фігури-пустунчики». Треба знайти ознаки подібності і відмінності за розміром, формою та кольором. Подивіться на ці фігури. Що в них спільного? Так, вони однакові за кольором. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Так, маленький синій кружечок.
А тут що? Тут в них спільного? Так, вони є одного розміру. А що є відмінного? Так, вони різні за кольором. А ці погляньте, що в них спільного? Так, вони одного розміру. А що відмінного? Вони різні за кольором. А яка фігура відрізняється від інших? Так, це коло, бо коло не має кутів, а квадрат і трикутник має. А тут подивіться, що спільного? Так, вони однакові за розміром, а відмінного всі фігури червоного кольору, а квадрат зеленого. Малята, давайте ще раз згадаємо, з якої казки всі ці звірі? Звісно ж, казка «Рукавичка». А хто згадає, хто перший прийшов і хто перший знайшов рукавичку? Звісно, це мишеня. А зараз я пропоную зробити аплікацію із геометричних фігур мишеня.